Ласкаво прошу до парку штата Colorado Bend. Цей парк знаходиться в 1,5-2 годинах їзди від Остіну. Його складно назвати найгарнішим парком, проте hike був доволі веселий. Ми пройшлись найгарнішими стежками. Тут ми бачили, ну, звичайно, саму річку Колорадо, водоспади, різні формації з каменю і неймовірні кольори осені. Осінь 2022-го в Техасі вийшла найгарніша. Ось якими стежками ми находили наших 7 міль. Як бачите, щонайменш половина парка ще залишилася на наступний раз. По дорозі ми зустріли всього дві людини, тому, якщо ви інтроверт, як ми, вам тут сподобається точно. Та й прихильникам кактусів тут теж буде де зупинити око. Стежки тут доволі різні, від найпростіших до тих, де потрібні hiking shoes. Тому, перш ніж виїхати з дому, вдягніть надійне взуття. А для наймолодших стане у пригоді наплічник. Ми роками носимо наш Love and Carry, це український бренд. Посилання я залишу в описі до відео. Я неймовірно пишаюся тим, що в нас є такий бренд, який робить неймовірно якісні наплічники, якими ми користуємося вже більше ніж 10 років. Саме завдяки ньому ми змогли подолати трейл і подивитися на ось це. Так, в порівнянні з іншими штатами, наприклад, Ютою, Каліфорнією, Аризоною, це взагалі не про що, якісь маленькі кучки. Проте для Техасу це виглядає неймовірно. Проте буду максимально відверта, ось такі види є і в нас під боком біля дому. Тобто, в незалежності від того, скільки ви куди їхали, Техас буде більш-менш ось такий.
Проте є в нього і своя фішка, наприклад, літучі миші. Вони живуть ось тут у печері. Тут їх дуже багато, тому що це каміннячко – це фактично вапняк. Він дуже м'який, тому там дуже багато печер. Ця стежка вважається складною, тому, бачите, навіть треба переходити із канатом. Каміння тут здебільшого, як бачите, сірого кольору, тому що колись тут була ріка. Тобто це осадове каміння. Де-інде воно вкрито мохом, а в деякому ростуть цілі рослини. Життя тут вирує. Там, де стікає вода, можна побачити ось такі формації. Винагородою за дещо складний хайкінг буде вид на річку Колорадо. Деякі зупиняються в ось таких кабінах, щоб провести більше часу у парку. А тепер підемо дивитися на водоспад. Як бачите, дорогою нам дуже пощастило із фарбами осені. Тепер ви бачите, чому необхідно мати зручне і надійне взуття. А ось і ціль нашого походу – водоспад. Оці формації з каменю, вони просто нереальні, якісь начебто з іншого світу. А ще, коли листячко облетіло, ви бачите все. Тобто влітку все виглядає інакше, начебто сховано за листям. Ну що, як вам такий парк? Подобається? Щоб побачити ще, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на мене і не жалійте вподобайок. До побачення!